Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWatch. Дякую за вподобайки до попереднього відео. Вдалося зробити гарний донат на Сили оборони України. Нагадую, що за кожну вподобайку ми платимо 10 гривень і потім переказуємо отриману суму на різні збори. Тож ми цю ініціативу продовжуємо, а ви не забувайте активніше тиснути лайк. А тепер до випуску. Сьогодні будемо дивитись на новий корпус King Seiko. Але, як це часто буває, він новий, але не зовсім, бо натхненням є певні історичні моделі 69-го року. Проте спочатку трохи історії. Для годинникової індустрії в цілому та для Seiko особливо 60-ті роки були доволі плідними та насиченими. Розробка кварцевих годинників, що взагалі перевернула стіл та всіх із ним з ніжок на голову, перегони хронографів, активне використання годинників для офіційної хронометрії змагань, автоперегонів, польотів в рамках планети Земля та за її межами, дайверських занурень, коротше, будь-де, де це можливо.
Seiko Sport Tech. Welcome to the 21st century. Seiko watches and clocks at your authorized dealer.
Можна сказати, що саме в цей період дооформлювалась категорія інструментальних годинників, вони ж TOOLWATCH, бо стандарти і канони польових годинників і авіаційних були сформовані, а от дайвери створювалися якраз в 60-х. Але це, скажімо так, ретроспектива практичного використання годинника. З іншого боку, нікуди не дівався концепт естетичної сторони питання. І якщо в швейцарців з цим було більш-менш все зрозуміло, Сейко тільки нещодавно почали приділяти увагу дизайнерським аспектам. Загалом Сейко виробляли наручні годинники з 1913 року і до 1960-х вже були суперпопулярними і, в принципі, найбільшим гравцем на ринку Японії. Однак міжнародні продажі Сейко залишали бажати кращого. Годинники то були зроблені непогано і мали надійні механізми, проте дизайн був абсолютно безликим і не дуже відрізнявся від того, що пропонували швейцарські конкуренти. Конструкції, як правило, були простими, з круглими корпусами та базовими вушками, з'єднаними з сірими стандартними циферблатами. Про всілякі черепахи, сумо, віларди і інші канонічні корпуси і згадки не було. Активне зростання та розвиток Сейко здебільшого відбувався за рахунок інновацій, наприклад, розробки культового механізму хронографа 6139, їхніх успіхів у виробництві хронометричних калібрів або впровадженні лінійки дайверських годинників. Щодо дизайну, ситуація почала змінюватись, коли в компанію прийшов пан Таро Танака. Щоб ви розуміли, до 1956 року у величезній корпорації Сейко, найбільшого виробника годинників Японії, не було навіть відділу дизайну. Дизайнерами Сейко називали тих, хто відповідав за виготовлення матеріалів для друку циферблатів. До 1959 року дизайнерський відділ Сейко відповідав лише за дизайн циферблатів, а корпусами займалась зовсім інша група людей.
Таро Танака, якого Seiko залучили до роботи в 1959 році, був першим дійсно кваліфікованим дизайнером бренду. Підхід Танаки був цілісним, і відтоді дизайнерська студія Seiko вийшла за рамки циферблатів і охопила весь процес виготовлення годинників. Таро Танака був дуже амбіційним. Він хотів затьмарити швейцарців на полицях магазинів. Особливо це стосувалось преміальних лінійок Grand Seiko і King Seiko. На всяк випадок нагадую, що наразі Grand Seiko – це окремий преміальний бренд концерну Seiko, а King Seiko – окрема колекція в асортименті Seiko у вінтажному стилі. Тож пан Танака заглибився у філософію дизайну годинників, надихнувся мистецтвом огранювання дорогоцінних каменів і до 1962 року представив граматику дизайну, що була такою собі збіркою правил формування дизайну. По факту все зводилось до чотирьох основних принципів. По-перше, усі поверхні та кути корпусу, циферблата, стрілок та індексів мали бути плоскими та геометрично ідеальними, щоб найкраще відбивати світло. По-друге, ранти мали бути простими двовимірними гранчастими кривими. По-третє, не можна допускати візуальних спотворень під будь-яким кутом, а всі корпуси та циферблати мають бути дзеркальними. І нарешті, усі корпуси мають бути унікальними, без загальних дизайнів. Нова програма Танаки щодо дизайну призвела до більш суворого контролю виробництва з боку Seiko, що, на думку Танаки, було фундаментальним для того, щоб відповідати якості, яку пропонують швейцарці. Першими взірцями нової філософії Таро Танака стали моделі Grand Seiko та King Seiko 4420 9000 у 1967 році. Ці ранні моделі мають дійсно культовий статус серед колекціонерів Seiko, бо саме вони відкрили нову сторінку в історії бренда. Ви знаєте, от куди не глянь, всі постійно згадують дизайни Джеральда Джента. Славнозвісний Royal Oak, Patek Philippe Nautilus, Omega Constellation, навіть Credor. Я не сперечаюсь з його важливістю, але є інші, не менш важливі фігури в історії годинникового дизайну, той же Таро Танака. І, можливо, я якось зроблю випуск на цю тему. Але сьогодні все-таки про нові King Seiko, тож повертаємось до них. Як і казала на початку відео, нові King Seiko натхнені історичними моделями 69-го року 45 KSM. В ті часи це був новий силует корпусу, який вплинув і став натхненням низки інших корпусів Seiko протягом наступного десятиріччя. З точки зору естетики, нові версії KS1969 доволі точно відтворюють загальний зовнішній вигляд вінтажних моделей. Але, звісно, вони створені з використанням сучасних матеріалів і методів виробництва, а також нового механічного калібру. Загалом Seiko представили 4 нові моделі з абсолютно ідентичним всім, окрім циферблатів. SJE109 – це світла версія, максимально наближена до оригінальної моделі King Seiko 69-го року, яка має тонку текстуру по всій поверхні, що відтворює сучасний міський пейзаж Токіо, де було створено King Seiko у 1961 році. SJE111 – це фіолетова версія, колір має назву фіолетовий Едо. Це традиційний японський колір, який був популярним під час періоду Едо, часів розквіту та відносно мирного життя в Японії.
Відтінок дійсно неймовірний, він переливається у світлі від темно-баклажанового до ультрафіолетового і, мабуть, є найбільш яскравим серед всіх фіолетових циферблатів, що я бачила. І загалом цей колір небагато де зустрінеш. SJE113 має зелений градієнтний циферблат, що відтворює зелені насадження, які охоплюють частину Токіо та його околиці. Ну і нарешті SJE115. Це лімітоване видання, яке відзначає сторіччя бренду Seiko. Тут вже інша текстура циферблата у формі трикутника, натхненна лускою дракону, який є твариною 2024 року за зодіакальним календарем, а колір має ніжний світло-блакитний відтінок. До нас поки що доїхали дві версії з чотирьох – фіолетовий Едо та блакитна драконча лімітка. Тож на них і подивимось. На відміну від попередніх моделей в колекції King Seiko, новинки мають сталевий корпус у формі подушки діаметром 39,4 мм і товщиною 9,9 мм. Відстань між вушками складає 19 мм, профіль від вушка до вушка 43,6. Текстурні циферблати сховані під сапфіровим склом куполоподібної форми з внутрішнім антивідблисковим покриттям. Скло оточує тонкий гладкий рант, супер блискучий, як на нього не глянь. Гарний ловець подряпин, але ж який красиво засліплюючий. На третій годині розташована брендована заводна головка, частково втоплена в корпус, але при цьому доволі зручна в керуванні. Задня кришка, як і в інших кінгах, глуха та має гравіювання логотипу King Seiko у вигляді щита. Накладені годинникові індекси з гранованими краями та полірованою обробкою зроблені у формі паличок. Стрілки ж були оновлені. Вони все ще мають скошені краї з полірованими фасками, але звуження не таке сильне. Як і попередні моделі, нові кінги мають подвійний маркер на 12 годині з текстурованою обробкою. Це така собі частина дизайн-коду, який відрізняє цю колекцію від інших. Дата розташована на третій годині в сріблястій квадратній рамці. Всередині встановлено нещодавній мануфактурний калібр 6L35, який наразі є основним механізмом для сучасних годинників King Seiko з функцією часу та дати. 6L35 має 26 каменів та працює на частоті 28 700 напівколивань і має запас ходу приблизно 45 годин. 6L35 в основному використовується в дорожчих моделях Seiko. Він має кращу обробку та параметри налаштування, і по факту похідний калібр 6L35 можна знайти в новому Credor Locomotive. Так як це все-таки більш класичний годинник, Seiko пропонує 50 метрів водозахисту. Більш ніж базова в 30 метрів, але не настільки, щоб передбачити довгостроковий контакт з водою. І нарешті браслет. Він складається з 13 рядків, в яких чергується матова обробка та полірування. Він є дуже гнучким та комфортним на руці. Застібка браслета розкладна і має кнопкове розблокування. Ну і до підсумків. Хоча ми з вами вже бачили корпус-подушку в різних виконаннях, як у Seiko, так і в деяких інших брендах, такої елегантної інтерпретації ще не було. Загалом, мені здається, що ці моделі і в принципі колекція King Seiko як така чудово ілюструють граматику дизайну Таро Танака.
З моменту впровадження якої на хвилинку пройшло вже понад 50 років. А вона все одно залишається актуальною і дає можливість створювати унікальні годинники з дуже високим рівнем обробки. Новий корпус вийшов дуже блискучим. З одного боку, це виглядає вражаюче, з іншого боку, подряпини ж нікуди не дінуться, і це потрібно мати на увазі. Хоча насправді багато брендів активно використовують полірування на ранці і на корпусах, тому з цим просто потрібно змиритись. Я, наприклад, свій блискучий лонжин вже успішно покоцала. Ну а що робити? Ношу його регулярно і іноді чомусь не вписуюсь в дверні косяки. А ще в нових King Seiko ну дуже гарні циферблати. Фіолетовий – це просто відпад. І відтінок, і текстура. Безумовно, найбільш болючим питанням є ціна. Вона дійсно немаленька. Проте тут потрібно мати на увазі, що за рівнем обробки та механізму King Seiko займає нішу, яка все ж таки ближче до Grand Seiko. Зрозуміти і прийняти, як то кажуть. Конкуренція в цій ціновій ніші доволі висока, проте спробуйте знайти щось схоже. Це не так і просто. Ну що ж, у мене на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі за тиждень. Па-па!